Так, всім привіт, друзі. Ось і закінчився розіграш на 10 тисяч UC на мумію. Переміг Максим, 14 років, з Харкова. Привіт, Максим.
Привіт, привіт.
Зразу хочу таке питання тобі дати. Дивись, у нас 10 тисяч UC, але сам знаєш, який є шанс дропа на мумію. Ми будемо 10 UC тратити все на кейс мумію, чи, можливо, в тебе є щось, не знаю, якусь РПшку купити, бо я навіть не дивився. Твій аккаунт, до речі, можемо зараз подивитися, чи донатний, чи не донатний, у нас є пару хвилин. Ну, я так розумію, ти там, може, два рази РП купив і там, так, скоріше за все, бачу, тобі навіть за 10 UC не падав ніякий міфік такий, не РПшний. Тому, надію, сьогодні щось тобі заберем. Хоча б М-ку. То ми що, будемо тратити все на мумію, чи ти, може, хотів щось забрати з Mystic Forge?
Ні, все на мумію.
Все на мумію. Добре. Добре, так, давайте зразу переходимо в кейс. Ти там не переживай, все нормально. О, пішла анімація. Зразу теж є таке питання, яка найбільше тобі подобається зі всіх, з цього кейсу, найбільше подобається, яка тобі мумія?
Все одно страшно якось. Найбільше, мабуть, біла.
Біла? Ну, надіюся, на міфіки буде більше шанс випаду.
Так.
Так, ну я думаю, будемо починати. Ага, я бачу, ти щось два рази крути по 30 всіх, якщо не помиляюсь. <laughs> Трошки бачу. Добре, поїхали. А на рахунок М-ки. М-очку би хотів?
Так, дуже би хотів. Перша М-ка буде.
О, молік, гарант. <clears throat> Непогано, добре. Відправити в клан, поїхали далі. Ну, ми маємо забрати мінімум М-ку. От мінімум М-очку. Хаєшечка, блін, я вже дьорнувся. Блін, я не знаю, я дуже сильно сам переживаю, тому що я сам би хотів підписнику щось вибити. Коли ти собі крутиш, ти там якось і по-інакшому думаєш, а от для когось, то ти прям хочеш якось постаратись, не знаю. Так, відкрили дві десятки, ще три і буде гарантик.
Міфік. Міфік дуже швидко впав, це теж дуже добре. Краще він зараз впаде на початку, потім буде не падати, не падати, можливо, під кінець щось гарне впаде.
Нормально.
Та, взагалі непогано. Чиназис. Так, і це ще ми навіть до гаранта не дійшли. Давай, давай, треба щось прям класне. Якщо зараз, блін, впаде якась мумія і ми ще М-ку виб'ємо, ну це просто буде ідеальний сет. Так, ну після міфіка воно так є. Так. П'ята десяточка. До речі, хотів запитати, ти хочеш відкрити гарант зразу чи потім?
Потім, усі в кінці гаранти.
Всі в кінці? Добре, теж будемо тримати інтригу до кінця. Так, нічого, поїхали далі. Легендарочка.
На базу.
Так, на базу. Ну, нові скини завжди теж приємно, але ми тут прийшли за іншим. Так, у нас лишається 6500. Ну, ми вибили за попередній UC, що ми вибили голову, забрали гаранти і, по-моєму, одну-дві легендарки. Ну, поки плюс-мінус непогано. Ще є надії на мумію. От ми тільки за мумію прийшли. <clears throat> Давай, давай, давай. Блін. Другий міфік непогано сипить.
Нормально, нормально, дуже, дуже непогано.
Непогано сипить. Непогано сипить. Так і так рухаємося далі. З таким настроєм. Так, ще скільки? Три десяточки і буде другий гарант. А матеріали падали, я щось не замітив, до речі.
Вроді не, ну, не падали, не падали.
Блін, голова. Добре. Навіть легендарки вони падають, падають, це теж дуже добре. Давай зараз тако відкриємо з анімацію, а потім з пропуском.
Так, давай.
Блін, ну давай. Я прямо дуже хочу. Щоб тобі щось випало. Ага, ми спочатку так відкриємо, потім поставимо галочку заберемо, чи поставимо.
Блін. Давай. Ну, бач, мусить випасти легендарки, вже може щось потім буде так, з пропуском. Ух ти, йо-моє.
Головне хоча б ту пемку забрати.
Ну так, дуже добре, що хоча б в цих. Сюда! Чиназис!
Йо.
Якщо ми ще заберемо тобі з гаранта лідника, це я кажу лідника, чекай, бо я вже поплив. Якщо ми заберемо тобі ще М-ку, це буде full set. Ух, сюда!
Є.
Це кайф. В мене було, я не знаю, було чуєчка, але я не хотів казати, що зараз буде, але прям щось відчував, що буде все чітко.
Це дуже файно.
Хорош!
Пець.
Вітаю, вітаю. І в нас ще залишаються юсішки. Оце просто, я не знаю, щось з чимось, бро.
Дякую велике.
Це просто сильно. Дай за скріном, я не знаю. <laughs> Оце везуха. Давай, я пропоную ще 3 рази покрутити, в нас ще там лишаться юсішки. Потім можемо їх на щось друге потратити, але просто ми гарант відкриємо. Чи вже відкриваємо?
Давай потім.
Потім добиваємо. Давай, добиваємо. Це вже скільки у нас буде? 3 гаранта. 3 гаранта.
Ну, може випасти мало.
А, пропуск. А бачиш, це з пропуском, з пропуском. Щось воно може своє і дало. Це жесть. Фух, я не знаю, вже якось, знаєш, <laughs> вже ніби і все рівно. <laughs> Вже, типу, ми дійшли до цілі. І остання. От у тебе.
Головне мумія. Головне мумія.
Давай, давай. Ну, бачиш, воно перед гарантом завжди саме гірше падає, але, типу, все рівно краску нафармив, то що тобі потрібно, ППшку будеш мати. Балдеж. Так, у нас є 3 гаранта. Відкриваємо? Якщо нам падає зараз М-ка, то, в принципі, ми економимо ще 2000.
Так, давай. Давай, відкриваємо.
На крайняк ми ще до гаранта, я думаю, дійдемо за 2000. <clears throat> Пробуємо? Просто зекономимо, можемо, щоб максимально було вигідно.
Ну, маємо це.
Відкриваємо?
Так, давай відкриваємо.
Так, до речі, тут ще, що би не випало з трьох пушок, будеш теж мати щось нове. 10 краски. Не то, що потрібно. Я розумію, що мумія впала. Очка, не то, не то. Але гра, давай, давай, підсип. СЛР-ка, зараза, не то.
Нормально.
Нормально все одно.
Блін, головне, що мумія, і тим більше золота. Давай, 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 давай. Та йо персете. І плюс 10. Плюс 10. Добре, я пропоную що? Я пропоную, якщо хочеш М-ку, може от ще попробувати до гаранта. Що думаєш?
Ну, давай до гаранта докрутимо.
Давай до гаранта. У нас ще є ці UC-шки за повернення. І ми 100% до гаранта ще дійдемо. Можливо, воно ще і так випаде. Давай, пора, пора вже. Вже ми, виходить. А, ні, ми ще 10 тисяч не потратили. Давай, давай. Я прям. Це буде просто ідеально. <clears throat> Капець, я не знаю, я сам так переживаю.
Ну, головне, мумія вже є.
Так, це саме головне. І якщо чесно, були сумніви, але я не знаю, от чуйка була, що щось буде чітко. Я не знаю, чи. Можливо, просто із-за того, що не донатний аккаунт, можливо, якось воно там дійсно чуть-чуть краще падає. Фух. Так, виходить, ще три треба.
Ну, мабуть, так, і до цього.
<laughs> Закричав теж таке. Давай. Так.
Не емоції.
<laughs> Так, і виходить остання, але ми ще UC-шка візьмемо. Давай, давай, давай. Емоція міфічна. І легендарка, вроді такої не було.
Теж нормально.
Кайф. Емоція, по-моєму, якщо не помиляюсь, від нової мумії.
До речі, емоції дуже класно, так.
Та, це від нової, якщо не помиляюсь.
Так, від вогняної.
Будеш мати тепер мумію і дві емоції теж непогано. Нам потрібна десяточка. Ми повертаємося. О, дивись, що ти щось забрав. Ти забрав рамочку. Кайф. За золотий костюм, по-моєму. Непогано. Дальше. Тут. Давай приміряємо. Ох ти що. Ну, блін, М-ку треба обов'язково. Ну, блін, якщо ми виб'ємо М-ку, це буде просто люто.
Це буде шик, це буде шик просто.
Я досі не вірю, що тобі випало. Так, який би твій рюкзачок, тобі може.
Ні, це топ.
В принципі, це і непоганий новий, трошки і пасує. Окей. А, да, а подивимося, що у тебе по цим. Ну, де, непогано, вже дуже круто виглядає реально. Маєш все під сет. Так, скидки за покупочку. Забираємо два матеріальчика. Забираємо ще 1500 UC.
Так, у нас вже майже 2000, нічого собі. Так, все забрали. Фух.
До гаранта має вистачити.
100%, там, по-моєму, одна десятка, і ще тобі ще лишиться. Майже 1000. Так, не скидки, заходимо в кейс. Давай, будь ласка, муса тобі випасти, я прям капець як хочу. Давай, може в цій десятці буде, ще плюс буде гарант. Давай, все мусить бути. Чітко. Тільки так. Нічого. До речі, матеріали теж насипали.
Після мумії вже маленький якийсь шанс.
Так, після мумії я тобі скажу так. Давай, раз і два. Ай ти, йопересете, як ця анімація пішла спочатку таким золотим. Жесть.
Ах.
Ну зато вектор випав, теж у тебе його не було.
Хоча б його не було.
Дивись, у нас є ще майже 1500 UC. Давай пробуємо до кінця. Дожимаємо, дожимаємо. Вже в нас випав, дивись, вектор випав. По-моєму, і краска випала, ну вже десь. Я думаю, що десь вже близько. Давай попробуємо докрутити. Газ? Давай, під мумію.
СЛР теж випала ж.
І СЛР-ка випала. Та, по суті, вже повторок не має бути. Ну, ж якщо вона ще звідси випаде. Йо-моє. Давай з пропуском.
Давай, без пропуску.
Та зараза. Так, в нас є скільки? У нас є 20 прокрутів, ще треба 3 прокрута. Можем по 30 UC добити.
Давай по 30. Там 30 має бути та 60.
Ну, блін, давай. Давай отако буде. Давай, пак, бач, у нас вже немає UC, мусиш дати. 26, 27, краска. 28. А, все. Ту-ту-ту. Так, і того в нас два прокрути не хватає. Зараз я зроблю один дзвіночок, і ми мусимо хоча б ще цей гарант добити. Вже до останнього.
А то.
Добре, друзі, ми повертаємося. Ми поповнили трошечки ще баланс. Дожати треба обов'язково. У нас на аккаунті зараз 1900 UC, майже 2000. Це ще, ну, непогано, щоб добити до гаранта. Є шанси, ми мусимо. Я прям хочу закінчити зараз на, як то кажуть, мажорній ноті. Поїхали. А, пропустив. Блін, ну давай, блін, я не знаю, зараз такий стрес якийсь получаю. Давай.
По 10 UC, щоб заокруглити там. <clears throat> Зато ППшки будеш мати, друзі. Ну, бач, мумія впала, не сипить і все. Що ти будеш робити?
Ну, типу, взагалі. Ну, міфіки можна.
Лишається ще на один прокрут, але. Yes! Сюда! Просто чиназис! Просто сюди!
<laughs>
Чувак, я тебе просто вітаю.
З одного гаранта.
Чекай, бо я в шоці. Чуєчка то була. Ух. Я думав, зараз відкриваю, зараз якийсь вектор, краска, щось якесь падає, знаєш. І тут максимально сюди. Йоу.
Топенка просто.
Оба, сюди, просто, просто. І я тобі ще лишаю 700 UC, там вже собі докрутиш з кайфом. Вибираємо. Вибираємо.
Дякую, дякую тобі.
Ой-ой, ти просто подивись, ти просто подивись.
Ні, ну це сок, просто просто.
Просто красавчик. Я за тебе капець як радий. Будеш приходити тепер на стріми, будеш заряджений, я бачу. Вая. Ух, я не знаю, у мене капець скільки емоцій. Я просто от просто хотів, щоб було все нормально. Ну, вже як випала мумія десь на середині, і нас ще там пару к лишалося, думаю, все, це просто ідеально. Мусим добивати. І тут, бач, після мумії воно так раз-раз пішло на спад, на спад, на спад. І ми дожали. Ми дожали і зробили тобі, блін, нормальну прокачечку. Блін, просто з кайфом.
Дякую.
Я вітаю тебе, я за тебе капець як радий. Сюда.
Дякую, дякую тобі за цю прокачку.
Бачиш, а ти це казав, що коли виграв, та я не вірив, та я не вірив, це раз, раз, а тут бачиш, як прокачали. Супер, просто супер.
Топенко.
Так що, друзі, і ви приймайте теж участь в нових розіграшах. Це тільки початок. Це була прокачка на 3000 підписників на Ютубі, а нас вже під кінець прокачки 3500. Так що скоро буде нова прокачка. Приймайте участь. І я буду <laughs> надіятися, скажу так, що будуть вигравати отакі аккаунти, які не прокачані. Тому що це, не знаю, як від мене аж з радістю хочеться щось таке прокачати, комусь навіть чимось таким допомогти. Я не знаю, називати як хочете. Але я дуже за тебе радий. Так що всім в майбутньому теж удачі. До зустрічі.
Так, друзі, ще раз пряме включення, одну секундочку. Дивіться, ми хочемо прокачати емочку, яка в нас ситуація. В нас є три матеріали зараз. Ми зараз два потратимо, наприклад, і в нас лишиться один. І щоб далі прокачати, нам потрібно ще два. А щоб хоча б до продвинутого качнути, нам треба взяти два матеріали. Ми зараз, наприклад, купляємо РП, ти хочеш, та пропонуєш? Купити РП.
Так.
Еліт Плюс?
Ні. Звичайний еліт.
Ой, Еліт Пас, оцей від 50 до 100, так?
Так.
І ти кажеш, що ми там. Еліт Пас. Що ми там ще щось отримуємо, якісь фрагменти, виходить, так? Забрати все.
Так, три фрагменти.
Так, друже, не зараз. Емоції, ух ти що. О, плюс міфі будеш мати. Так, ту-ду-ду-ду. Окей. Далі ми беремо. Ми отримали РП очки, заходимо в магазин. Купляємо тут ще два. Чиназис. Так, дивимося, скільки у нас сумарно. О, є. Добре. І, виходить, потрібен ще один, так?
Матеріал в магазині можна купити.
А, нам хватає, ми забрали всі. Ми ж зі всішки забрали. Це взагалі супер.
Я тобі так і казав.
Ага, я думав, що ми потратимо і це, і нам не хватить, але щось це. І купляємо сюди. Ух ти що. Так, тепер ми заходимо сюди, сюди. Прокачуємо. Раз. І так, ідеально хватає. Level up. До третього рівня. І тобі вже там по чуть-чуть, я думаю, 4 матеріали, може, якщо захочеш, по 500 UC купиш, краски тобі хватає і будеш мати кілчат. Супер.
Це добре.
Давай подивимося, як вона тепер виглядає. Ні, ну пушка, ти що? Пушка просто. Все, я тебе ще раз вітаю, чат. Приймайте участь, вигравайте. Дальше більше.